Вітаю вас на даної гри. Ключика ми отримали від сайту keymailer. Відразу видно, що гра не ідеальна, але ключики отримали, дякуємо розробникам за це. Робимо про це відео. Так, у нас є вибір персонажів. У нас, я так розумію, будуть різноманітні персонажі з коміксів. Ну, ми взагалі ще ні про кого нічого не знаємо. А, вони ще не всі відкриті, виявляється. Деякі з них будуть у нас відкриватися в подальшому. Ну, ось цей прикольний. Що це було? О, ні, мій боже. Ну, давайте, добре. Нам цікавий формат бойовки. Get ready. Будемо битись проти якогось робота. А які кнопки у нас для того, щоб битися? <laughs> Це такі мінімальні, так. Ну хоча б ходити я можу. На які кнопки в мене ударка? Зачекайте, дайте мені клавіатуру прощупати. Стоп. Controls. А є керування там, де я керую мишкою або взагалі керую. Ну, мишка, ні, мишка удари не наносить. Жоден удар ми ще не зробили. О, він ж сам в руку замахнувся, ні, мій, чи там мені здалось? Це побиття. Не бий, я поки кнопки перевірю. Я не можу знайти жодну кнопку для ударки. Взагалі жодної, тільки пробіл я можу натискати на налаштування. Так у мене бойовка не працює. Якщо ця гра продумана лише для джойстика, тоді який сенс її роздавати на ПК? Ну, є сенс роздавати на ПК, але... О, нарешті. Пару кнопок ми знайшли. Захист, атака. Ну, можливо, зараз і доб'ємо його. Нарешті. Треба ще по кнопкам зрозуміти, де на що. Я поки тільки одну кнопку на ударку знайшов, і інша кнопка на захист. Більше ні чорта не розумію, де тут що.
Нарешті. Можливо, навіть тільки одна кнопка і використовується під час ударки в нас. Наступне якісь дві кішки в нас будуть. Я не знаю, з яких це коміксів, звісно, персонажі. Якщо ви їх пам'ятаєте, то можете просто написати. Це, певно, якась зовсім стара школа. А нічого ж я... Вони якийсь захватик у неї. Це я пару ударів знайшов вже. Це імба, ми знайшли, яких можна знищувати. Ой, не встиг. Непогано. Тепер наступна якась мумія, да, у нас? Сподіваюся, не буде якихось там таких також обілочок, де вони зможуть нам нормально накидувати. Це прям таке теж прес-прес. Ого. Ну це прям захист часто використовує. Це така прошарена баришня. Я не розумію, як вона ухиляється від мого удару. Да, вона тупо лягає, і ти не можеш по ній нічого зробити. А як з нею битися, якщо вона просто лягає вниз? Ну да, вона така хороша, така, коли вона лягає вниз. А я ще зміг її виробити? Я думаю, що то вона мені так накидає смачно. О, це теж непогана атака.
Не по ній влучив. Вона вниз десь нирнула. О, я ще можу в стрибку, то що якось ударити і спробувати. Можливо, не треба? Є, ми її забрали. А тут написано, що буде у нас якийсь сюжет, а ми просто побачили одну катсцену, а далі ми просто б'ємося без перестанку. Тоді про який сюжет тут може йти мова у нас. Ого, малишня яка. На тобі. Ну, ще один удар є. Тут, типу, дає якась утримка ще удар і так далі, типу. Чим довше ти, наприклад, там утримаєш той самий удар. Ах ти ж хитра жопа яка. Ого, ще й присіла вона вчасно, ну непогано. Це вже поважче відчувається по ударці. А ми й перемогли вже двічі? О, якийсь Рембо. Оце зараз буде в нас рестлер. А, ти він невеликий зростом, чи він присів просто, а, він сидить. Тут зараз в нього будуть стрибки двома руками, мені здається. А, китки, оце ще може. А я можу на якісь захвати теж робити? Мені б хотілося би. Ух ти ж йой. Що це за. У нас стрибун такий. Я теж вмію бити. Ой-ой-ой, братику, зачекай, не так бистро.
Ну, давай, йому два удари ще залишилось. І все. Є, забрали цього. Сомбреро. Ого. Тут ми ще, можливо, з першого разу його не завалимо. Де не дай нам атакувати його підряд відразу. От козел. Блін, ну йому трішки залишилось. Ой-ой-ой, який захист невчасно відпустив. Та йой, успокойся. Братику, та я не хочу з тобою ще третій раз битися, давай на цьому завершимо. Хто наступний? Ще якийсь, блін, супергерой у нас незрозумілий. О, він не сподіваюсь, у нього не буде дальні атаки. Оцими кульками. Він, типу, у нас надто швидкий чи що? Ай, не встиг. А ми якось одночасно один одного доатакуємо, чи то мені здається? Ого. Давай, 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 є, добрали. Мене ж рука втомилася від цих безкінечних атак. Ой, промазав. Знову. Ох, я контратакував як вчасно. Є. Не встиг.
А, блін. Я не вкурив повністю його атаку оцю. Переміщення. О, я захист натиснув. Вчасно. Да, він, коротше, телепортується, і це трохи заважає. Є, забрала. О, невже в нас якесь продовження по коміксу пішло? Finish the game with. А, ми завершили гру? Ну, напевно, що так. Прийшла ачівка, що ми завершили гру. <clears throat> Ну, надто коротко. В принципі, пофаниться ще прикольненько, не знаю, яка правда на неї ціна, скільки вона коштує, але, ну, слабувато. А на цьому все, дякую за перегляд.